Виконуємо номер шістсот п'ятдесят два із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Познач точку і за допомогою лінійки проведи дві різні прямі, які проходять через цю точку. Позначимо точку А і проведемо дві різні прямі, які проходять через цю точку. У нас буде пряма А, позначимо маленькою літерою, і пряма Б. Пряма А і пряма Б. Ми позначили точку і за допомогою лінійки провели дві різні прямі А і Б, які проходять через точку А. Номер шістсот п'ятдесят два виконано.